Добрий день, малята! Пропоную вам згадати казку «Курочка Ряба» та пограти в гру. Я буду починати фразу, а ви будете її закінчувати. Спробуємо? Тоді давайте. Жили собі та була в них знесла курочка яєчко. Дід бив бив, баба била била. Бігла мишка, хвостиком зачепила. Баба, дід, а курочка кухкудакче. Не плач, діду, не плач, бабу. Молодці, малята, ви добре впоралися з грою.